Я б хотів би поговорити про вашу особистість і саме ваш маленький крок, який він має бути, щоб завтра допомогти зробити Україну красивішою.
Я це все почала вже ну, давно, і мій крок, я просто буду продовжувати свою справу. І йти вперед, не дивлячись ні на що, і я буду старатися, намагатися, розвиватися і, знаєте, не зупинятися. І я думаю, все буде добре.
Якою ви уявляєте українську жінку майбутнього? Сильною, щасливою, спокійною, мудрою чи зовсім іншою?
А ви знаєте, а я впевнена, що українська жінка в майбутньому
Вона переді мною сидить?
однозначно.
Це клас.
Вона сильна, але вона ніжна.